Тобто існує така шкала емоційних тонів. Най- найнижчий е,
Рівень.
рівень по шкалі емоційних тонів – це, е, перекладаю з української, з російської на безвихідь.
Угу.
Безвихідь і апатія. Тобто це коли наступний крок – це смерть. Або суїцид, або все, до побачення.
Труба.
Це безвихідь, апатія.
Угу.
А вище трошечки за станом, там, де вже є хоч трошечки енергії, це жалість до себе, ось це, ну як, да-да-да, це такі жертвена оця вся історія.
Питання чому, за що?
Ви негодяї, ви мені все це в жизни испортили, я страждаю, страждаю, страждаю. Вот эта вся э, жертвенна штука.
Угу. И она начинает типа концентрироваться.
Трошки ти там фіксуєшся, людина там просто фіксується, вона в цьому, на, на цьому рівні постійно крутить історії. Ну, тобто є люди, які постійно в жертвенній е, циклі знаходяться, е, всі мужики козли. Все, для жінки немає виходу в цій парадигмі.
Угу.
Всі мужики козли. І вона в них крутиться, передає далі і не виходить е, за рамки. Далі, є рівень страху. Страх. Ну, тобто я все говорила вірно. Оця жертвена історія, там, де гори, там, де жалість до себе, задабрювання, сочувствення, оце таке. Чуть вище, це по енергії, там вже з'являється страх. Він може бути на різних рівнях проявленості, тривога, або там панічний страх, або таке інше. І, тобто страх – це вже є хоча б якась енергія. Там внизу енергії дуже мало, там просто можливість тільки крутити пластинку. От це заїжджена пластинка. Вище страху знаходиться пасивна агресія або подавлена, або подавлена агресія. Це коли людина не може проявити насправді злість, не може відстояти себе, свої кордони, послати їх всіх за русским кораблем, тому що їй дуже страшно. Тобто вона не може проявити агресію, але вона вже і не так, і не сильно боїться. Тобто тоді вона це проявляє мелкими пакостями, да, издевками.
Пакостями.
Та чого ти неправильно мене понял? Там ось ці такі підколки, коли людина після цього почуває себе гидко. Це не жарти такі на високому емоційному рівні, а це такі іздьовки.
Угу.
Оце є пасивна агресія. Ще вища шкала. По шкалі тонов є вже агресія. І в чистому вигляді агресія ось ця, вона не має, коли людина активно в агресії, в неї немає чорних, сірих тонів, у неї все, всі козли, всіх мочить, погнали.
Угу.
Це якщо в чистому вигляді агресія, вона потрібна для того, щоб там пройти, там, Прокласти шлях, всіх від, відмести і таке інше. Це дуже важливо мати контакт з цією агресією. А, от, і наступний, і це всі рівні, які ми зараз проговорили, це безсвідомі рівні. Вони не, ну, тобто це просто колбаса, колбаса всередині. От, після цього, після гніву йде вже тон антагонізм. Тобто це отрицання. Наприклад, ти Дональд Трамп, там, ви, ну, там, гонишь на меня, да? А я кажу, нет, это неправда. Нет, вы ошибаетесь. Ні, так не буде. Ні. Тобто, коли я агресії даю відпір, кажу ні, я в такому тоні з вами розмовляти не буду. Тобто, все, ти мене не проштовхнеш, я тобі даю ні. Тоді агресія така, що? Ну, вона мож, має можливість схаменутися. І коли вона має можливість схаменутися, ми можемо зустрітися. А які в тебе аргументи, які в тебе аргументи? Тобто не ми на рівні агресія, контрагресія, ми зустрілися, ніби протестили силу один одного, і тоді ми зустрічаємося як два рівних партнери, і ми виходимо на рівень більш вже свідомий. А там вже з'являється емоція скука, наприклад. Ну, типу, ну ми що, все порішаємо, ну, все нормально. Там, давайте выпьем кофейку, покурим сигаретку. Ну, типу, все ж нормально. І ми починаємо зацікавлювати партнера, партнера у вирішенні якихось питань. І там з'являється емоція інтерес, далі емоція радість і далі емоція естетика. Най, най, така найкрасивіша, свідоміша ось це переживання, це переживання естетичне. От радощі, кайфу. Ось це високі такі тони, вони як ефір такий тонкий, як тонкий дуже аромат. Ось це рівень такої високої свідомості людської. Тобто, ще раз, те, що нижче, те, що нижче е, скуки, тобто антагонізм, гнів і бла-бла, це все рівні, ну, такі несвідомі. Те, що вище, це вже більш свідомі рівні, які, які людство, людина може насправді осваювати. І якщо відбувається травма, завжди є фіксація на якомусь емоційному тоні. Або це жалість до себе, крутім, або це страх, мене, мене там приб'ють, мене на, на, накажуть, зі мною щось зроблять. Або, наприклад, гнів, світ небезпечний, я маю всіх побідіть. От. Це ж все історії, це все кіно. І коли зустрічаються на нижчих емоційних тонах, наприклад, схеми співзалежності. Алкоголік, Чоловік алкоголік, дружина жертва, все. І вони такі, він в гніві спочатку, вона в жертві. Він на мене б'є, та-та-та, п'є. Він напився, падає вниз, і вона починає його мочити. Вона виходить вже в агресію, і він починається, починає, ну не бросай меня, все такое, я исправлюсь, все будет хорошо, цветочки, цветочки, все хорошо, помирились, чжик, і все, і потім вони виходять в новий, на новий цикл.
А он в апатии.
І так вони в цьому циклі можуть все своє життя знаходитися. І вже втрачається розуміння, хто насправді агресор, а хто жертва. Хоча картинка соціальна, він агресор, вона жертва, але коли починаєш це вже розглядати, то там зазвичай насправді агресором являється жінка, яка просто мочить, каструє свого чоловіка і не дає йому можливість стати на ноги, тому що тоді йому треба проявити свою агресію і вийти в світ, сказати, я єсть, я хочу це, і я йду туди. Дорослу позицію свою.
Типа защитить этой агрессией себе поле создать, типа сейчас я.
Да, все. Його агресія йде на те, щоб захистити свою жінку, а, а захищ, створити цей захист. І агресія йде на зовнішній світ. От. І тоді жінка відчуває себе в безпеці, все, і вона може спокійно підійти в тон радості, естетики, задоволення від життя і таке інше. А зазвичай вони тут зустрічаються на цьому безсвідомому і мучать друг друга.